Мир вашому дому! Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Друзі, хочу сьогодні поділитися з вами рецепт, своїм рецептом лікеру, подібного на бехеровку. Декілька років назад привіз мені з Чехії мій добрий знайомий оту, цю пляшку бехеровки. І вона мені дуже сподобалася. Я вирішив через якийсь час зробити такий подібний напій собі. Е, ну, бехеровка, е, ви знаєте, зразу робилась як лікарство і в аптеці. Зараз став лікер дуже відомий на цілий світ. Е, що ми до нього даємо? Е, горілку. Бехеровку, яку я зробив вдома, вийшла смачніша і краща, чим оригінал. Чому вона така вийшла? Тому що горілка була львівського заводу і вона м'якша і смачніша. А е, смак був ну, ідентичний. Всі люди, хто пробував, дивувалися, що практично неможливо було відрізнити по смаку е, від оригіналу. Беремо хорошу горілку. Тут є десь дві з половиною літри. І додаємо, от я почистив половину апельсину, щоб не займати вашого часу. І шкірку апельсина. Пів ложки полину. Смак полину і апельсину має вгадуватися в лікері, а решту приправ і трави даємо так, щоб вони, їх не можна було розпізнати, але вони давали такий загальний тон. Гвоздики з двадцять штук зерняток, пів чайної ложки тархуну, аніс на кінчику, кінчику ложечка, фенхель чверть ложечки, з п'ять штук душистого перцю, мускатного горіху чверть чайної ложечки, зубрівку листочок, майорану чверть ложечки, тим'яну на кінчику ложечки, корицю одну паличку, шипшини десять штук, чебрецю чверть ложечки, ромашку можна дати цілу чайну ложечку, імбиру чайну ложечку, аїру пів чайної ложки, з двадцять штук липи, Ялівцю з двадцять штук, чай зелений пів чайної ложки, алої кусочок, листя суниці, малини, ожини, одна примула листочок, калгану, ну так, з пів ложечки більше не треба, бо кусочок, двадцять штук глоду сушеного, листочок е- плюща, календули. Цукру даємо з розрахунку сто двадцять грам на літру. І все це даємо е- вистоятися, цукор перемішуємо і на десять днів е- настояти. І е- переціджуємо, і виходить чудова бехеровка. Отака вийшла бехеровка. Гарний колір, приємний смак, солоденька, не дуже солодка, як всі лікери, але такий, як оригінал. Пити її можна отак, такими стаканчиками. Можна розбавляти якимись газованими напоями, соком, додати до коктейлів. Словаки придумали пити бехеровку і запивати світлим пивом. Тут багато є корисних трав, вона корисна і смачна. Пробуйте, насправді варто.